Доброго дня! Оце так вийшло після вчорашнього мазюкання. Я думала, воно буде тут п'ять кольорів, ніякі метелики і бабочки, і ніщо тут не допоможе. Ви знаєте, воно вирівнялося, мабуть, висохло, водоемульсіонка. І оце так вийшло. Оце залишилося ще підлогу. Унизу трошки мені підфарбувати, ще раз перемить його і підлогу робити. Так що тут уже ця кімната, хочеш, не хочеш, а воно ж воно щось і вийшло. О. Так що щось за сьогодні от вирівнялося, щось буде. Так що комусь воно да буде. І сьогодні тут теж було ж страхопудіє. Сьогодні залили і ще раз, хай воно застиває, трохи вкидано, он там зашатирено. І почнеться воно далі. А ще оця велика кімната тут. Теж треба працювати, ще і працювати. Ну нічого. Сьогодні син он працює, так що і настрій інший у мене. Якщо він там доробить, залишиться мені фарбувати. Вже й велика кімната буде готова. Вікна і стінки, його робота залишається. О, а тут я ж вам ще не показувала. Я вам зараз відкрию ще тут. А тут бери стріляйся. Тут грубо переробляла, так ось. Он що робиться. Он. Ну нічого, це ще. Це була найкраща кімната. Там, де ми зробили, там дуже страшне було. А ця залишалася нам на закуску, тому що тут і стіни більш-менш, і потолок більш-менш. Так що це зробимо. Тут немає нічого страшного. Отам, де нам досталося тієї кімнати, я найду десь фотографії, зроблю, змонтірую відео і покажу, що було. Там було, вам не переказати, навіть якщо й опустошена хата, то й то не так страшно, як було там. Це ми сьогодні відкрили цю кімнату, добралися туди. От, так що будинок великий. Але робота, робота і ще раз робота.
Очі бояться, мені тут говорили, руки роблять. Так що так у нас і буде. Вам гарного дня, у відчай нікому не падать. Навіть у кого будинків немає, гуртуємось і разом вирішуємо проблеми. Ось так. Допомагаємо друг другу.